Вітаю всіх! Про які зміни в житті військовозобов'язаного підприємство повинно повідомити ТЦК та СП? А також виникає питання, які є терміни для повідомлення про ці зміни і безпосередньо яка ж відповідальність передбачена за порушення правил військового обліку. Все це і найбільше ми розберемо у даному відеоролику, тому обов'язково дивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Якщо ж виникає в процесі перегляду якесь питання або ви щось не зрозуміли, то напишіть його у коментарях для того, щоб можна було ширше розкрити дану тему. Цікаво? Тоді поїхали. І так, друзі, про що та в який термін роботодавець повинен повідомити ТЦК та СП? І в першу чергу обов'язковою умовою є те, що коли приймає роботодавець особу на роботу, він повинен обов'язково повідомити ТЦК та СП про те, що він взяв на роботу військовозобов'язаного. Дана категорія поширюється виключно на тих, що працевлаштовуються офіційно. Якщо ви на роботу берете по цивільно-правовій угоді, то ви не повинні повідомити ТЦК та СП про те, що у вас є людина, яка працює по цивільно-правовій угоді. Наступне, що обов'язково потрібно зробити, це внести зміни до списків персонального військового обліку протягом 5 днів з моменту відповідних змін на вашому підприємстві. Тобто, якщо взяли, через 5 днів на протязі 5 днів внесли зміни до свого журналу і потім на протязі 7 днів повідомили ТЦК та СП про те, що у вас є новий працівник. Така ж сама процедура йде і по звільненню. Наступне – це виявлення змін у військово-облікових документах, наприклад, народження дітей, одруження, зміна прізвища, зміна місця фактичного проживання або зміна місця реєстрації. Це також ви повинні обов'язково повідомити як роботодавець, а точніше ваша особа, яка веде військовий облік до ТЦК та СП. Зміна керівника підприємства або повноваженої особи за ведення військового обліку. Це також є основним таким завданням, яке вимагає додаткових змін. Наприклад, це підготовка наказів про затвердження рішень на підприємстві. Наступне – це надсилання повідомлення про призначення чи звільнення з посади за місце реєстрації підприємства. Це те, що стосується керівника підприємства або особи, яка є відповідальною за ведення військового обліку. Термін виконання безпосередньо по всіх змінах іде від 5 до 7 днів. Тобто зрозуміло, що 5 ми вносимо в свій військово-обліковий журнал і протягом 7 днів повідомляємо ТЦК та СП. Наступне – це отримання розпорядження ТЦК та СП про виклик працівників підприємства. Це є досить ключовим питанням, оскільки дуже багато Підприємств, вони все ж таки повинні повідомляти працівників ТЦК та СП про те, що в них є військовозобов'язані на роботи, і зрозуміло, що на дані підприємства прийде розпорядження від ТЦК та СП про те, що вони направили своїх військовозобов'язаних для оновлення даних через ТЦК та СП, а також пройти військово-лікарську комісію. Що робити в такому випадку? Це те, що підприємство повинно отримати наказ про оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ознайомити вищезазначених працівників із відповідним наказом, і безпосередньо, якщо є вимога вручити певні категорії осіб повістки, вони зобов'язані їх вручити. І так, наступне, що покладається на підприємство, це надсилання витягу з наказу про ознайомлення працівників з відповідним розпорядженням і передачу його до ТЦК та СП. Або обов'язково потрібно подати вам документи, які підтверджують про неможливість виконання даного розпорядження у визначений строк у зв'язку з тим, що, наприклад, там ваші працівники знаходяться на лікарняному, або вони, наприклад, знаходяться у відпустці, або безпосередньо там знаходяться в якомусь відрядженні. Тобто це все потрібно повідомляти для того, щоб у вас не було штрафу. В такому випадку термін повідомлення про причину невручення тих самих повісток або недоведення до відома даних осіб, термін виконання є 3 дні. Ну і, звісно, потрібно перевірити ж підприємцю результат виконання даної вимоги працівниками. Як хочете, не хочете, але обов'язок на вас такий покладається. Ну і, звісно ж, це вже останнє, це у разі виявлення порушення правил військового обліку на підприємстві працівниками, це все повинно зафіксуватися в відповідній документації. Наприклад, відмова з'явитися до ТЦК та СП і виконати відповідне розпорядження, або відмова працівника прийти і оновити свої дані повинна документуватися відповідно актами про відмову. Тобто це так само, як, наприклад, вручається повістка на вулиці, працівник має також право написати відмову від отримання даної повістки, а ви, як роботодавець, повинні його правильно зафіксувати, прийняти обґрунтовану відповідь від працівника, чому ж він відмовляється від отримання даної повістки. Ну і, друзі, в такому випадку, якщо у вас працівник відмовляється від оновлення своїх даних або отримати відповідну повістку, ви даний акт повинні направити до ТЦК та СП для того, щоб вони були повідомлені, і ви, як підприємець, знімаєте з себе відповідальність за невиконання або неправильне ведення військового обліку. Тому, в принципі, тут потрібно зважувати всі за і проти і правильно приймати відповідне рішення. Якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете скористатися допомогою юридичної особи Війтенко та партнери і безпосередньо можете до мене звернутися, телефон, який ви бачите на екрані.
І я, Війтенко Вадим Юрійович, вам з радістю в цьому допоможу. Якщо ж виникають якісь додаткові питання, ви можете їх написати в коментарях, і я з радістю вам дам на це відповідь. Ну і звісно, ще раз нагадую, якщо хтось не підписався на даний YouTube канал або не зробив ще підписочку на даний YouTube, то саме час зараз це зробити. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного.